Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про тарифи на воду. Хочу відразу зазначити, що дійсно тарифи на воду зростуть, але не всюди. Зараз розкажу, яким областям підготуватися до підвищення тарифів на воду. Нацкомісія з тарифів 27 грудня 2022 року затвердила підвищення тарифів на водопостачання на 10-30% залежно від регіону на наступні півроку. У регуляторі пояснили підвищенням тарифів, збільшенням обсягів реалізації, видатків на оплату праці, збільшення амортизації та подорожчанням електроенергії. У травні 2023 року знову розглянуть матеріали щодо коригування тарифів з урахуванням нових актуалізованих даних. Таким чином, тарифи Київводоканалу зростуть із 30 гривень 38 копійок за кубометр до 38 гривень 10 копійок, це вже з урахуванням ПДВ. Житомир водоканалу з 37 гривень 50 копійок за кубометр до 50 гривень 4 40 копійок. Чернівці водоканалу підготуватися з 27 гривень 90 копійок за кубометр до 29 гривень 50 копійок. Львівводоканал з 25 гривень 88 копійок за кубометр до 27 гривень 90 копійок та Хмельницькому водоканалу з 27 гривень 40 копійок за кубометр до 31 гривні 70 копійок за кубометр. При цьому тарифи на воду в Харківській, Миколаївській та Херсонській областях, що постраждали внаслідок бойових дій, піднімати не будуть. Отож, такі тарифи нас з вами очікують уже починаючи з 1 січня 2023 року. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.